Сьогодні у нас було чергове замовлення на сервіс системи відеоспостереження. На об'єкті не працює одна камера. Тут встановлене обладнання від Hikvision, аналогове, хтось його називає H D T V. В першу чергу ми перевіряємо всю комутацію біля самого реєстратора, перевіряємо живлення. Ну, тут ніби все гаразд, прийдеться лізти до самої камери. Бистро скинули на пальці, колега програв, він лізе, проводить ревізію комутаційної коробки. І, звичайно, що вся справа в цих лапках улюблених балунах, які ставлять на віту пару. Як видно, що він весь в плісняві, там і кабель трішки підгнив в клемних під клемами. А це не проблема, у нас завжди є зіп, ось такі балуни від Seven, дивимося, що куди ставити. Поставили і йдемо перевіряти, чи є результат. А результат, як завжди, після нас є. Все працює, залишилося все віддати неробоче замовнику і забирати гроші за сервіс. За такий сервіс однієї камери ми взяли тисячу шістсот гривень.